Ну а зараз переносимося на південь Житомирщини у село Гальчин, де тривають різдвяні посиденьки, як колядувати та водити козу, які страви автентичні, що за традицією має бути на столі. Різдвяно-новорічні свята у розпалі, отже, порад щодо цього багато не буває. І чекаємо на них від нашого колеги. Костянтин Грубич, як завжди, шукає, знаходить щось цікаве для нас. Костю, що відшукали цього разу? З великим задоволенням прослухаємо.
Ой, Наталочка, таке відшукали. Тут у Чайковський Спейс такий простір є у селі Гальчин, це Гришковецька громада, Житомирщина. Зібралися люди з 17 населених пунктів цієї громади, 8 старостинських округів. Коза мекала вже, ну. О, бекали, мекали, прийшли і старі, і малі, різних віків, різного віку люди. І ось організаторка всього цього дійства Наталія Ященко. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Київ, ми там після ночі сьогоднішньої дуже-дуже і ранку. Дайте людям настрою.
Ми були з Києвом всю ніч і весь ранок, але ми хочемо дати настрою. Сьогодні в нас відбувається Різдво, Різдво, яке об'єднує громаду, яке об'єднує не лише громаду, але й об'єднує всю Україну. Сьогодні в нас 8 старостинських округів, які приготували кутю і перлову, і пшеничну.
Але я знаю, що вони якісь неслухняні. Сказали людям по дві страви принести, а вони такого, тут воно не поміщається на цих столах.
Так, звісно.
<laughs> Подивіться.
Ось, подивіться, яка в нас кутя. Кутя, я бачу, пшенична з цукатами та горішками.
Це який округ?
Це Скаківський старостинський округ.
Скаківський. Так, тут ваша кутя чим відрізняє?
Пшенична кутя на узварі. Вона варена спеціально на узварі, проварена з дітками.
Ух ти. О, так. А це що за страва?
А це риба тушкована з овочами.
Так. Ваша чим? Це що?
А кутя тут з вишнями.
З вишнями?
Так, да.
Я такого ще не чув вишнями.
Ні.
То родзинки кидають.
Так. А це замість роси.
Так. Ну, словом, ми не встигнемо за ці кілька хвилин показати всі страви.
Ні, ну ми маємо показати вам шляхетську.
А де господиня цього дійства?
Сьогодні за нашим великим різдвяним столом, так.
Голова громади, до речі.
Сьогодні за нашим великим різдвяним столом поєдналися традиції 17 населених пунктів нашої громади. Сьогодні кожен приготував смачнющу кутю, приготовану за рецептами від бабусь зі смаком дитинства. І сьогодні, коли в нашій країні так важко, ми все одно не маємо права втратити цей зв'язок поколінь. Тому ми готуємо, шануємо традиції і вітаємо всіх світлими різдвяними святами.
Ви знаєте, Наталочко, і всі, хто мене зараз чує, я коли почув про цю подію, думав, щоб вони організували змагання, такий батл. А потім все ж таки люди кажуть, не хочемо ми змагатися, ми хочемо єднатися. І от заради такий сьогодні особливий і важкий день, вчергове росіяни нам влаштували гори в Україні. Я хочу, щоб всі ви зараз від цих людей набралися трішечки позитиву, бо Христос народився і звучить коляда. Це Житомирщина, південь Житомирщини, а разом з нами уся Україна. Будь ласка.
Святом Україно! Єднаймося, дружимося і йдемо на життя далі. Київ.
З Різдвом, українці! Ось таке привітання від Костянтина Грубича із Житомирщини. Надзвичайно дякуємо вам. Важливо підтримувати одне одного, особливо в такі дні, такі ночі і ранки, які сьогодні пережив Київ і Київська область. І про це ми будемо говорити далі. Дякую, Костянтине.